Що таке вдала інвестиція в нерухомість? Бо для когось вдала нерухомість – це типу 8% річних з оренди. І сидіти в цій нерухомості роками. Для мене вдала – це відсотків 15 за півроку. І бажано за ці півроку і купити, і вже продати. Бо передбачити довгострокове майбутнє української нерухомості навіть я не в змозі. От є сьогодні вільних 100 тисяч доларів, сьогодні купили актив, протягом півроку, ну максимум 9-12 місяців вже вийшли з активу. Якщо в перерахунку виходить 30 річних, я задоволений. 40 у мене ейфорія, 20 я вже думаю, що міг попрацювати краще. А є протилежна думка, що інвестиції мають приносити відсотків 10 щомісяця. Правда, в таких інвестиціях вам забувають сказати, що втратити можна всі 100 і дуже швидко. Я із такими інструментами вмію працювати, просто більше не хочеться. На цих американських гірках я вже накатався. За 10 років інвестицій в технологічні стартапи і 14 років інвестицій в крипту я вже отак наївся цих високоризикових історій. І звісно, мій ризик профайл змінився не так, щоби сильно. Я продовжую інвестувати в більш агресивні інструменти. Наприклад, в нерухомості я не вірю в нерухомість житлову. Я йду в нерухомість рекреаційну, в готелі, в ресторани. Вони значно менш передбачувані, але значно більше дохідні. І сьогодні мені достатньо там 6-8 годин на вивчення одного окремого комплексу. Коли ми приїжджаємо, знімаємо, спілкуємося з власниками. Але треба розуміти, що це результат надивленості сотень таких об'єктів. Це результат витрачених тисяч годин на аналіз таких пропозицій. Після такої підготовки за 6-8 годин можна ухвалити фінальне рішення зі 100% впевненістю. Бо воно буде сформовано не цим об'єктом, воно буде наслідком багатьох-багатьох помилок, власного досвіду і постійного збільшення об'єму знань в цій галузі. І чим більше я дізнаюся про різні інвестиційні моделі, тим швидше в порівнянні розумію, які мені виглядають більш привабливими, а які менш надійними. І це абсолютно незалежно від відсотку, який вам там декларують. Тому для вдалих інвестицій потрібно три речі: надивленість, чужий досвід і можливість не перелопачувати весь ринок, а обирати з того, що вже виглядає базово привабливим. І ми ці три компоненти зібрали в одну платформу. І цей списочок у нас завжди закріплений за посиланням в описі профілю.